І ще одна історія уже про букву М. М, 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 М. Вона дуже проста і непроста. Отже, дивимося. <clears throat> Собачка наступного разу, він уже виздоровів, і він вирішив ще раз покататися на американській гірці, але уже сильно-сильно тримався. От, і знову він починав знизу, вверх, вниз, вверх, і вже опускався вниз. І каже: "Клас, я приїхав". Ух, і навіть не впав. Наша гірка тут уже схожа на букву М. М, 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 М. Але чому ж вона М? Да? Тому що далі собачка пішов робити щось дуже цікаве. Він пішов до своєї хазяйки, ну або хазяїна, кому як більше подобається, і той йому дав їсти величезну, величезну ось таку тарілку, да? Миску його. І він їв. Давайте ми його зробимо так, що він буде їсти, нахилимо трохи. От, і коли він наївся, звичайно, він був дуже щасливий, тому що він наївся, правда? І коли він наївся, він гладив свого животика, животик, дивіться, як радів його живіт, да, що він наївся. Він казав: "М, м, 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 як смачно. М, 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 М. Супер. І я вам ще покажу, це у нас була велика М, да? А ще є ось така маленька М. Да? Вона, можливо, буде вам схожа на українську Т, і ви деколи будете її навіть так читати. От, але знайте, що це нормально. На початку це нормально, те, що ви можете не знати, да, де яка мова. От, просто для цього потрібен час. От, ви просто будете дивитися, якщо є ще інші схожі букви біля цієї букви, наприклад, на англійській, значить це буква М, да, звук М. А якщо у нас біля цієї букви є схожі букви на українські, да, ті, якими, ну, тобто, які ви читаєте з української мови, і ви про них, наприклад, не знаєте історій з англійської, тоді це українська. Тому тут потрібно бути уважними і дивитися на інші букви і розуміти, де М, а де Т. Англійською це М, М. І ще хочу вам показати ось тут, можливо, ви знаєте, ось такий значок, скажімо так. Да? Це у нас значок Макдональдс. Да? Хто знає Макдональдс, хто в ньому їсть, значить, ви пам'ятаєте. Якщо ні, значить, ви десь це чули, да? Або бачили. Можливо, будете бачити, то згадуйте, що це буква М, М, Макдональдс. Угу. Отже, давайте ще раз. Наш собачка поїздив на американських гірках, йому було дуже класно, і його хазяїн його похвалив і сказав: "Ти молодець, я тобі за те дам багато-багато корму". От, і собачка з'їв і каже: "М, як було смачно". Можливо, ви теж щось таке їсте, що вам потім ням-ням, да? Як смачно. М, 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 М. Угу, добре. Отже, хто хоче, може цю історію ще раз розказати мамі, татові або ще комусь. М, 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 М. І запам'ятовуємо велику і маленьку букву. Зараз підемо її також писати.